Вітаю вас на нашому новому дистанційному уроці. Ви коли-небудь могли подумати, що на урок можна прийти у піжамі? Наші уроки саме такі. Ба більше, вони при цьому надзвичайно корисні та цікаві. Тож беріть свої ручки і почнемо.
Доброго дня! Мене звати Катерина Олегівна, і сьогодні я проведу у вас урок математики. На сьогоднішньому уроці ми дізнаємось багато нового, а також пригадаємо те, що ми вже знаємо. Я думаю, вам дуже цікаво дізнатись, що ж ми будемо сьогодні робити. Ми з вами дізнаємось, як називаються компоненти дії ділення, складемо таблиці на ділення, а також навчимося знаходити невідомий множник. Ми з вами сьогодні вирушимо у подорож лісовими стежками, де зустрінемо багато лісових мешканців, яким знадобиться ваша допомога. Отже, вирушаємо. Але перед самим початком давайте повторимо те, що ми з вами вже вчили. Для цього чарівні метелики приготували для вас математичну вікторину. На знаходження правильної відповіді вам буде надано 10 секунд. За цей час ви маєте дати правильну відповідь і подивитись, чи праві були ви. Приготувались? Починаємо. 2 помножити на 2. Правильно, 4. Наступний приклад. 4 помножити на 9. Вірно, 36. 2 помножити на 5.
10. 4 помножити на 4. Слідкуйте за часом. Вірно, 16. 2 помножити на 7. Молодці, 14. 3 помножити на 3. Будьте уважні. Правильна відповідь 9. 4 помножити на 6. 24. 5 помножити на 7. Молодці, 35. 3 помножити на 10. 30. 5 помножити на 1. Вірно, буде 5. Молодці! Ви дуже гарно впорались із цим завданням. Але для того, щоб вирушити у нашу подорож далі, нам необхідно згадати те, що ми вже знаємо. Давайте пригадаємо, як називаються компоненти різних математичних дій. Як називаються компоненти дії додавання? Подумайте. Вірно, компоненти дії додавання називаються так. Перший доданок, другий доданок, сума. Як називаються компоненти дії віднімання? А вони називаються так. Зменшуване, від'ємник, різниця. А як ви думаєте, чому у нас два приклади на віднімання?
І як вони пов'язані з прикладом на додавання. А пов'язані вони так: з одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Давайте з вами згадаємо, що таке дія множення, а це додавання однакових доданків. І спробуємо з вами провести дослідження, чи можна з одного прикладу на множення скласти приклади на ділення. А яку дію математичну ми з вами не назвали, згадуючи компоненти математичних дій? Правильно, ми з вами не згадали, як називаються компоненти дії множення. А називаються вони так: перший множник, другий множник і добуток. А також не згадали, як називаються компоненти дії ділення. Не можете згадати? Вірно, ми їх ще не вчили, і саме зараз ми з вами дізнаємось, як називаються компоненти дії ділення. А вони мають таку назву: ділене, дільник і частка. Давайте прочитаємо приклад на ділення, використовуючи назви компонентів дії. У нашому випадку це ділене 6, дільник 2, частка 3. Запам'ятайте це, будь ласка. Вирушаємо далі. Ми з вами говорили, що ми проведемо дослідження. Давайте ж досліджувати. Три собачки отримали по дві кісточки кожна. Скільки кісточок буде у трьох собак? За допомогою якої математичної дії ми можемо це дізнатись? Вірно, за допомогою дії множення. Який у вас вийшов приклад? Порівняйте. Правильна відповідь 2 помножити на 3 дорівнює 6. У трьох собачок 6 кісточок. Наступне завдання. Давайте з вами дізнаємось, скільки собак отримає по дві кісточки. Як ви думаєте, за допомогою якої математичної дії ми можемо виконати це завдання? Правильно, звичайно, за допомогою дії ділення. А який же у нас вийде приклад?
Вірно, загальну кількість кісточок, тобто 6, ми з вами ділимо на 2 і отримаємо 3. Отже, 3 собачки отримують по 2 кісточки. Вирушаємо далі. А тепер за допомогою дії ділення дізнайтесь, будь ласка, скільки кісточок отримує кожен песик. Правильно. Загальну кількість кісточок ми маємо поділити на кількість собак. І таким чином дізнатися, що кожна собака отримає по 2 кісточки. І тепер ми з вами можемо зробити висновок, що з одного прикладу на множення ми можемо скласти два приклади на ділення. Давайте їх прочитаємо і таким чином згадаємо, як називаються компоненти дії множення та ділення. Перший множник 2, другий множник 3, добуток 6. Ділене 6, дільник 2, частка 3. Ділене 6, дільник 3, частка 2. Вирушаємо далі. Хто же нам зустрінеться? А нам назустріч вибіг їжачок. Йому терміново потрібна ваша допомога. У лісовій школі вчитель задав йому завдання. Йому необхідно з кожного прикладу на множення скласти по два приклади на ділення. Але він зовсім не знає, як це зробити. Давайте йому допоможемо. Їжачок все ж таки спробував це зробити, і давайте подивимось, чи правильно він зробив. Давайте перевіримо їжачка. Ось бачите, наш їжачок впорався із завданням правильно і не припустився жодної помилки. Вирушаючи далі, нам з вами потрібно трошечки відпочити. Ми вже дізнались багато нового і втомилися. Отже, встаньте, будь ласка, відійдіть від телевізора або комп'ютера і приготуйтесь весело потанцювати. Виберіть одного з чотирьох героїв та повторюйте рухи за ним.
Сподіваюсь, ви перепочили і готові працювати далі. Подивіться, що нам принесли лисенята. Маленькі учні лісової школи. А що ж це таке? Вірно, це таблиці ділення. А як же вони були складені? Давайте з вами згадаємо сьогоднішній матеріал. Ми навчилися складати з одного прикладу на множення два приклади на ділення. За таким самим принципом лисенята і склали ці таблиці ділення. Розгляньте їх і спробуйте це пояснити своїм однокласникам за допомогою телефону або будь-якого месенджеру. Ой, подивіться, а хто це до нас прилетів? А до нас прилетіла синичка, і їй вкрай потрібна ваша допомога. Вона писала приклад і забула написати якесь число. А що саме вона забула написати, ми з вами можемо дізнатись тільки тоді, коли згадаємо компоненти дії множення. Отже, перший множник 4, другий множник невідомий і добуток 12. Отже, синичці необхідно знайти невідомий множник. А як? І тут їй на допомогу прилетіла мудра сова і розказала, як це робити. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. Ми отримаємо такий приклад. 12 поділити на 4 дорівнює 3. Отже, невідомий множник 3. Вирушаючи далі, ми з вами зустріли маленьких, гарненьких кроликів. І вони теж потребують нашої допомоги. Подивіться на приклади. В кожному прикладі загубився один із множників. Подумайте і знайдіть їх. Перевірте себе. Чи правильно ви впорались із завданням? Чи такі у вас вийшли приклади? Молодці, звичайно, такі.
А чи знали ви, що у лісовій школі сьогодні свято? І це свято називається День вітамінів. Але щоб допомогти тваринам його організувати, необхідно зустрітися з кожною тваринкою і виконати певне завдання. Хто же у нас перший? І спочатку ми з вами зустрінемось із козенятами. Козенята помили 20 груш і розклали їх порівну у 5 кошиків. Скільки груш у кожному кошику? Давайте з вами згадувати. Скільки всього груш було у козенят? Вірно, 20. У скільки кошиків необхідно їм розкласти ці груші? Правильно, їх необхідно розкласти у 5 кошиків. А за допомогою якої математичної дії ми можемо розв'язати цю задачу і допомогти тваринкам? Звичайно, за допомогою дії ділення. 20 поділити на 5 дорівнює 4. Отже, у кожному кошику буде по 4 груші. Вирушаємо далі. І знову наш старий знайомий їжачок. Їжачок приніс 14 яблук і розклав їх порівну у дві тарілки. Скільки яблук на кожній тарілці? Давайте дізнаватись. Скільки всього яблук приніс їжачок? Вірно, він приніс 14 яблук. У скільки тарілок йому необхідно розкласти ці яблука? Правильно, їх треба розкласти у дві тарілки. За допомогою якої математичної дії ми розв'яжемо цю задачу і допоможемо їжачкові? Звичайно, за допомогою дії ділення. 12 поділити на 2 дорівнює 6. Отже, на кожній тарілці буде по 6 яблук. Далі ми зустрічаємо мишку. 24 ягоди ожини мишка розклала у склянки, по 3 в кожну. Скільки для цього знадобилось склянок?
Скільки всього ягід ожини було у мишки? Вірно, 24. По скільки ягід треба покласти у кожну склянку? Молодці, по 3 ягоди. А якою математичною дією ми будемо розв'язувати з вами цю задачу? Звичайно, ми її будемо розв'язувати за допомогою дії ділення. 24 поділити на 3 дорівнює 8. Отже, мишці знадобляться 8 склянок. Ось і добігає кінця наша з вами подорож. Але перед тим, як ми з вами попрощаємось, давайте дізнаємось і повторимо те, чого ми навчились на сьогоднішньому уроці. Запам'ятайте, компоненти дії ділення називаються так: ділене, дільник, частка. З одного прикладу на множення ми можемо скласти два приклади на ділення. І останнє. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Мудрий Філін приготував для вас завдання. Придумайте свій приклад на множення. Складіть з нього два приклади на ділення. Та покажіть своїм однокласникам за допомогою різних месенджерів. Ось і добігла кінця наша з вами лісова подорож. І всі тварини, яких ми з вами зустріли, дуже вам вдячні. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!
Сподіваюся, вам було цікаво. Не закидайте навчання. Карантин не назавжди і все обов'язково буде добре. Побачимось на наступному уроці.